З настанням зими діти починають чекати дива, веселих і яскравих новорічно-різдвяних свят. Незважаючи на військовий стан, подільська громада робить усе, аби діти відчували себе щасливими. На центральній площі нашого міста дітлахи радо зустрічали новорічне свято. Відбувся традиційний ранок «Новий рік на поріг».
Сторону, друзі.
Ось так наша малеча розпочинає перший день у цьому новому році.
Веселіше, веселіше, хлопці, дівчата, гріємось.
Але це все потрібно дітям, тому що діти не повинні думати тільки про війну. Діти повинні жити і насолоджуватися життям, незважаючи на війну. І ми, як батьки, як організатори, ми повинні все зробити так, щоб діти про війну думали найменше. Хочу подякувати організаторам цього свята. Діти дуже задоволені, і особисто мій син, якому 8 років, він в захваті від всіх розваг, які готовить іменно Дом культури наш. Ну, дуже велике дякую вам. І
Малеча разом з батьками співали, водили хороводи навколо ялинки. Діти танцювали, грали разом з казковими героями у веселі ігри, розповідали вірші Святому Миколаю, за які отримували призи.
Наступає рік новий, добрий чарівний, щастя вам усе там на хаті нам несе.
Дякую тобі, молодець.
Новий рік найкраще свято, з ним хочу вас привітати. Хай чекає вас ялинка, лунають дзвінко. Стіл чекає, хай багатий, дід веселий, бородатий, подаруночки гудьба, друзів та колег гурба.
Дякую тобі. Гарний віршик. Тримай.
Новий рік, на жаль, не дуже добре настрій у нас, так як обставина була не дуже добра вночі. Але старалися для дитини зробити щось святкове, щось приємне. Бо наше майбутнє тут, вони маленькі, для них це війна не має бути перешкодою для такого свята, це для них мають бути емоції.
Дякую тобі.
Працівники культури, казкові герої дарували малюкам чарівну казку, аби хоча б ненадовго занурити їх у світ гри, фантазії та невимушеної безтурботності.
На сьогодні, на жаль, знову була тривога, трохи посунулось в часі це свято, але свято відбувається, діти щасливі, діти усміхнені, всі чекають подарунків. Дякую вам всім.
Кожен маленький учасник отримав свою крапельку щастя у вигляді неочікуваних подарунків та сюрпризів під різнобарвними стрічками святкового настрою.
Мої побажання перше — це миру і здоров'я. Більше, я вважаю, нам все остальне ми перекладається дома.
З Новим роком! Я бажаю, щоб мир.
На площі також було організовано виставку продаж робіт майстер-хендмейдерів, де подільчани мали змогу придбати ці вироби. Тож веселих, радісних і мирних новорічно-різдвяних свят, дорогі дітлахи!
Всім миру, здоров'я і на скорішої перемоги, щоб всі дочекались своїх близьких.
Я бажаю миру і щастя всім.
Дякую.
Світлана Луценко, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.